Такі гарні капкейки, кекси у нас виходять. Для кексів потрібно цукор збити з яйцями. Яйця з цукром збили до такого стану. Додаємо вершкове масло, воно таке кімнатної температури, і рослинну олію. Теж збиваємо. Соду додаю в кефір, перемішати. Бажано взяти таку ємність більше, тому що як сода буде гаситися, вона буде через верх іти. Тепер ділимо це все на три частини. Частину додали кефіру з содою, частину додаємо муку, обов'язково просіювати. В муку додала розпушувач. Знов додаю другу половину кефіру. Додаю ваніліна. За бажанням додаю кориці меленої. Змішуємо. Виходить таке гарне тісто. Тісто розкладаємо по формочкам. Отака 1 столова ложка. Тісто розклала по формочкам. Випікаємо в духовці 180 градусів. Перевіряємо на суху шпажку.